Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, доєднується до нашого ефіру в цій ранній порі. Добрий ранок, вітаємо.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Так, ну почнімо, певно, з гарантій безпеки. Це одна з таких важливих новин, про які ми дізналися останніми днями упродовж цієї безпекової конференції у Мюнхені. Ем, чи є докорінні відмінності між цими угодами, принаймні з огляду на ту інформацію, яку маємо наразі по них?
Ну, якщо дивитися на е, текст е, обох документів, да, вони, вони опубліковані, вони е, є, і вже є певний, ана, певний аналіз обох документів і угоди з е, Францією, і угоди з е, Німеччиною. Ми вже перед цим бачили угоду з Великою Британією, тому можна однозначно сказати, що е, все ж таки дуже добре, що перша угода була угода з Великою Британією, вона заклала оцей за якістю, за цей докладністю, за конкретністю, конкретикою, зрештою, вона заклала оцей фундамент, після якого інші документи, ну, навряд чи могли би скочуватися до такої, до суто декларативності. Так що, скажімо так, нових будапештських меморандумів ми не отримали, ми отримали ще два конкретних документи про співпрацю в сфері безпеки. З суто формальної точки зору цікаво дивитися, що вони десь по змісту можуть, вони дещо відрізняються, от саме не за змістом, а саме за формою дещо відрізняються, да, тому що тут, мабуть, особливості різних дипломатичних шкіл. Але в цілому вони, вони доповнюють один одного, і є показові моменти, наприклад, про, про де є згадка про боротьбу з організованою злочинністю, яка може бути використовуватися, може використовуватися в інтересах Росії, да, яка створює позиції в інтересах Росії, яка проводить пропаганду. Да, тобто це такий достатньо показовий момент. І, але в, можна знову ж таки говорити про певну різницю у підходах до відшкодування шкоди, яку нанесла російська агресія Україні. Тому що тут, да, Але, наприклад, да, Франція говорить про будуть, що ця робота буде йти, да, тобто, тобто тут є певні, певні нюанси в підходах. Але е, в цілому е, от глобальний принцип, глобальний підхід, да, він, він зберігається, знову ж таки, е, йдеться і про покарання Російської Федерації, тобто ось за такими стратегічними напрямами, за напрямами у співпраці з Україною, да, ну, тому що, наприклад, тут знову ж таки у французькому в угоді з Францією, там, наприклад, конкретно йдеться про те, що от Франція є лідером в артилерійській коаліції і збирається це продовжувати, то, то от з таких стратегічних питаннях, як покарання Росії, надання допомоги, необхідність відшкодування за рахунок Росії, це, ці позиції, вони зберігаються. Щоправда, наприклад, ми дещо, от, якщо порівняти з українською формулою миру, на яку, до речі, всі посилаються, що обидва документи, тобто ще, до речі, і після британської угоди, це що свідчить про те, що наша активність дипломатична, про те, що українська формула миру, запропонована президентом України, вона стала таким вже ґрунтом для взагалі для дипломатичної роботи в світу. Це все зберігається. Я, от знаєте, про справедливість, яка є в українській формулі миру, просто це про покарання Російської Федерації, злочинів російських. От тут, як на мене, є певні нюанси. Чому? Тому що все ж таки немає такої зараз от в нових угодах про конкретику, да, про створення цього трибуналу, про який йдеться. Тобто вон про нього йдеться, про, йдеться про коаліцію пошуку опцій та, там, для створення трибуналу, але це ось такий момент, як на мене, який, ну, краще було б, якби якісь більш конкретні були очікування, тим більше, що Україна вже, у України є свої пропозиції і свої, свій доробок в цьому плані.
Хто міг би бути наступним в оцих угодах безпекових двосторонніх? Є Британія, є Франція, є Німеччина. Кого чекаємо?
Ну, можливо, йдеться про Канаду, тим більше, що, до речі, були такі певні ознаки, що, можливо, це Канада і буде. Важливо, що це все наразі країни НАТО, тому що, в принципі, ми бачили і візит, да, міністра закордонних справ Японії на самому початку року. І а з огляду на те, що це була спільна декларація Великої Сімки, то да, тут, в принципі, можна очікувати і цього. Але е, я думаю, що, мабуть, принципово це буде дійсно продовження з країнами НАТО. Е, тим більше, що практично, ну, в документах, да, йдеться про, про те, що, от, наприклад, да, там є підтримка вступу України до НАТО, да, і йдеться про те, що воно не замінює нинішні системи договорів вступу, але от з високим ступенем ймовірності, я думаю, що, можливо, це йдеться про Канаду. А можливо, все ж таки і е, от не, не дарма був візит, японський візит, і, і це буде і Японія, це тоді буде і теж достатньо логічно.
В цілому, якщо говорити про майбутні угоди, ну бо ми розуміємо, що їх буде, очевидно, не один десяток, і про це теж йшлося напередодні, то чи в цілому ми можемо, скажімо, наразі мати ось цю рамкову, рамкове таке розуміння, що буде, які пункти будуть туди входити, ну а певні якісь супутні, звичайно, будуть додаватися в залежності від країни?
Да, в принципі, ми вже можемо говорити, е, про, про, про що йдеться. Е, і тут дійсно, да, тут оцей механізм реакції на російську агресію протягом двадцяти чотирьох годин, про е, конкретику у сфері допомоги в, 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 ну, в конкретних, та, в конкретних вимірах, про допомогу і, точніше, про співпрацю у е, виробництві озброєнь. Ну і тут, я думаю, що це ті речі, які базові, які ми бачимо. Ну, звісно, та, йдеться там, оскільки дуже широкий спектр і про гуманітарну сферу, і там про інформаційну, але тут, тут, тут якраз можуть бути нюанси. Але от, от про ці механізми реакції на на агресію, про механізми співпраці в безпековій сфері, вони якраз, я думаю, десь приблизно те, що, про що ми можемо говорити.
Те, що не прописано механізм міжнародного трибуналу, що це на вашу думку?
Ну, як на мене, це е, такий достатньо очікуваний момент, і е, все ж таки, чому? Тому що е, ну, наразі Україна, наприклад, да, більше схиляється до створення е, трибуналу з, з ну, такою системою теж договорів, та, для того, аби е, укладалися угоди з конкретними країнами і створювався оцей трибунал. В світі немає однозначного, да, погляду. Чому? Тому що тут е, є або там йдеться або про створення окремого трибуналу, або залучення тих механізмів е, ООН, да, які існують. Тому тут, е, в принципі, це такий достатньо показовий момент. Як на мене, він це от все-таки, ну, певним чином говорить і про кризу цього розуміння того, що Російську Федерацію необхідно однозначно покарати. Да? Тому тут оце, оце той момент, не те, що навіть покарати, а про те, що чи можливо з нею продовжувати якийсь майбутній діалог, і от і, і оце покарання, щоб його зробити, да, ну, однозначно. Да. Тому тут я думаю, що от тут от, оце, да, певним чином і показує таку певну незгоду, яка тут консенсусу, який не склався. Але з точки зору от просто там такої декларативної, да, всі погоджуються на те, що він, що цей трибунал необхідний.
Повітряна тривога на Харківщині оголошена. Якщо перебуваєте в цьому регіоні, прямуйте до укриттів попри ранню годину. Подбайте про свою безпеку, про своє здоров'я. Ем, в разі, якщо будуть якісь зміни на мапі поширення повітряних тривог, ми про це будемо інформувати. Нагадаю, Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, з нами на зв'язку. Ще одна заява, яка лунала під час Мюнхенської безпекової конференції. Це, давайте так, навіть не заява, а питання, яке було підважене щодо готовності європейських країн і країн НАТО протистояти Росії. Наскільки ось цей аспект, він, він, скажімо, був там одним з провідних, і, і в цілому, чи бачите ви, бодай, політичну готовність це змінювати?
Насправді так, можна про це говорити, і про це говорив і президент України Володимир Зеленський теж. Хоча, до речі, дуже показово було в його виступі ось думка про неготовність західного світу з багатьох таких причин, і, ну, не тотально, але все ж таки про е, сприйняття поразки Росії, тобто прийняття поразки Росії, про те, що це необхідність. І, як на мене, це так і є, і це те, про що е, треба говорити однозначно. Тому що, дійсно, як було зазначено, е, треба зрештою зрозуміти, що Путін – це злочинець, який вбив тисячі тисячі людей і депортував, викрав тисячі українських дітей. І ось ця неготовність та небажання поразки Росії, ось це те, що, в принципі, однозначно негативно впливає як на сприйняття, можливо, ну, взагалі війни, яка йде, на те, що необхідність допомагати Україні, стійкості в цій допомозі також і системності. Ну і те, про що ви казали, так, готовність до війни – це під питанням, і більше того, знаєте, от ритуальне вбивство Навального, яке скоїв Путін, да, хто б там що не казав, це так дуже скидається на таке. Чому? Тому що ну, смерть головного опозиціонера, який був на, на цьому полі в, саме в момент відкриття Мюнхенської конференції, де за сімнадцять років до того на саме на цьому майданчику Путін конкретно висловив все, всі плани і претензії, і після цього розпочав цей шлях агресії за рік у Грузії. Це такий відвертий сигнал, а це абсолютно притаманно, да, для, для російської, назвемо її так, там, політичної культури, оцього чекістсько-кримінальної. Воно, бачите, навіть оця ситуація, да, вона спричинює ніби гострі заяви, але насправді Ну, а що можна зробити у відповідь? Навіть якщо згадати про те, що були такі попередження, да, кілька років тому, щоб нічого не сталося там з Навальним. Тому, в принципі, так можна про це говорити. Можна говорити, знову ж таки, згадати про те, що нині от за таким сприйняттям багатьох наших учасників Мюнхенської конференції, вони говорять про те, що зараз, да, Україна лишається провідною темою, але е, все ж таки йдеться про що? Про те, що от, ну, от є і інші теми, да, там і загрози, які є у світу. Е, Доповідь перед Мюнхенською конференцією називається «Лоз-лоз», да, всі там про, про, програли, не він-він, да, а що всі програють. Тема конференції позначена теж як до миру там через діалог, якось приблизно так, да, сформульована. Тобто оця неготовність певно сприйняти нові реалії, те, що дійсно війна може далі поширюватися, я б не став казати, що вона є фатальною, але так, це, це, це присутнє і це певним чином впливає на взагалі, да, на рішення в багатьох країнах, західних країнах і в цілому от сприйняття.
Спасибі вам за ваш час, особливо цінно так рано. Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.